Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую просте, смачне і дуже бюджетне печиво. Підійде і до чаю, і як на перекус. У миску вливаю воду, додаю сіль, цукор. Усе гарно перемішую, щоб цукор розчинився. Вливаю олію, все перемішую. У борошно додала розпушувач. Все перемішую, щоб розпушувач розійшовся по борошну. А тепер додаю воду. Все гарно перемішую. Додаю крохмаль. Все гарно перемішала, тепер вимішую в руці. Все зібрала тісто, борошно, все зібрала з миски і гарно все вимісила. Дала трохи відпочити тісто, беру пергамент і роз... розкачую, щоб було дуже тоненьке. Обрізаю, щоб було якраз по, по самому пергаменту. Розкатую, щоб було дуже тоненьке. Беру яйце, збовтала його і змащую тісто. Духовку включила на розігрів на сто вісімдесят градусів. Буду випікати десять-п'ятнадцять хвилин. А ви дивіться по своїй духовці. Розрізаю його.
І посипаю насінням. У мене сьогодні кунжут чорний, льон і насіння соняшника. А ви вибирайте, яке у вас є. І треба так рукою попридавлювати, щоб воно не відпадало. Дуже смачне, рекомендую, спробуйте приготувати. Печиво нічого, але дуже, дуже смачне. Можна до чаю, можна просто на перекус. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Кріп і цибуля сушені. І трішки сіллю. І випікалося все хвилин десять. Тоненьке, не осипається, дуже смачне. Рекомендую, спробуйте. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!